Всім привіт! Це моє перше відео на каналі Ютуба. Я создав мир, і хочу спочатку розвинутися, поселитися, а потім знімати рубрику, де скільки в мене підписників, стільки я добудовую дом... домівок. У мене такий доволі цікавий спаун біля села. Ось до тут біля села є портал. Ну, портали я часто встрічаю. Особливо коли подорожую. І ще ламаємо сундук. Далі золоті блоки, потім добудемо. Та жителі. Ну, їжа в мене є. Забігаємо сюди. Забираємо місце сундуком. Далі біжимо. Зараз я облутаю все село і вимкну паузу. Оу, shit. Я облутав вроде всі сундуки в селищі та село. Повірив в себе і вирішив перепригнути каньйон, а так виглядить мій ефір. Повірив в себе і вирішив перепригнути каньйон. Да. А ні. Ще не всі. Останній сундук. Тепер дивимося. Багато у мене всього, багато. О, зараз. Давайте одразу зробимо портал в пекло. Все, та йти туди зараз я не збираюсь, а поселюся в одному із цих дом... домів. Виберу собі кузню. Як на мене, непоганий вибір. Тут можна зразу все обустроїть. І поки я все обустрою, розкажу. В цьому відео я в цій рубриці я будую стільки нових домів у село, скільки на мене підпишеться людей. Зараз в мене нуль підписників, тому я просто заселюся.